Вийшов новий патч один п'ять для S.T.A.L.K.E R два. Коротенько пройдемось по пунктам. Додали два нових стволи, трьохлінійку та новий пістолет, нова аномалія, водяне електричне торнадо. З мутантів тепер випадає лут, можна збирати частини та продавати. Мабуть, всі навколо вже сказали аля дуже дивно, що цього не було спочатку. Я особисто на другому проходженні всіх небажаних монстрів просто оббігав і навіть не старався вбивати. Далі з'явилася офіційна підтримка модів через ZoneKit. Покращено A-Life. N P C тепер поводяться реалістичніше та не спавняться прямо перед очима. Нарешті завезли український lip sync. Чесно, по ролику я так подивився, трошки дивно виглядає, як натягуються рти у них, хоча, може, це мені тільки здалося, просто при першому погляді треба заходити в гру і пробувати самому. І останній пункт: більше трьохсот виправлень, баги, оптимізація, поліпшення інтерфейсу і бойової системи. Все вище викладене створює бажання знову повернутися і пройти гру по новому колу. Напевно, буду за шрама проходити. Зона оживає як ніколи.